Ось що я читаю зі сторінок Писання. Сказавши це, він піднявся в їхніх очах, і хмари його забрали. І коли вони дивилися на небо, то під час його відходу ось два ангели в білій одежі предстали і сказали: «Мужі галилейські, що ви стоїте та дивитеся на небо? Оце Ісус, який піднявся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили Його, який піднімався на небо». Шановні мої, ми завжди, як проповідуємо Євангелію, то це слово проходить через наше серце, через наш розум, через нашу душу і наш дух. І в проповіді Євангелія я знаходжуся сорок років. І завжди я плачу мою ціну за те, що стою перед натовпом людей і проповідую святе Євангеліє. Керівник групи, директор Ростислав, тільки що повернувся з Ізраїлю. Нам прийшлося бувати там не одного разу. Ми стояли своїми ногами на Єлеонській горі і дивилися на північні ворота, які до цього часу закриті, і ніхто туди не може війти. Ніхто. Читайте Писання. Ви знайдете в пророках, що там сказано, цими воротами один раз уже в'їжджав Господь. Коли? Ми святкуємо перед Пасхою вербну неділю. Сьогодні наш американський колега, який заїжджав чи в кафе попити чаю, чи кави, чи в селах наших, в будинках, настелена лепеха. Люди продають прямо по вулиці, коли ми їхали вчора. І він запитується, а що це означає? В Америці такого немає. І ми розказуємо. Пам'ятаєте той момент, коли Ісус спускався із цієї Єлеонської гори туди вниз до Єрусалиму? Він спускався на ослі. Тому то написано, що на ослі він буде сидіти, на якому ще ніхто ніколи не сідав. Тепер я вам скажу трішки історію, що означало їхати на ослі до міста. Місто Єрусалим – старовинне місто. Це місто, яке побудував Давид. Воно дуже широке своїми мурами. Якщо хтось нападав на це місце, то вони могли захищатися. Тому що там поміщалися навіть коні із своїми повозками. Вони роз'їжджалися, як машини на автобані. Це Єрусалим. І ось Ісус, спускаючись із Єлеонської гори на ослі, люди славлять Його, люди знімають свій верхній одяг, вони кладуть під ноги, вони вітки ложать пальмові, вони кричать «Осанна», вони співають, вони Його прославляють. Замість того, щоб прийняти славу, замість того, щоб радіти, ось полководець їде до Єрусалиму, великі сльози котяться із очей Ісуса. Ісус рідко плакав. Ісус плакав в Гефсиманії.
Ісус плакав, коли бачив, що хоронять одного єдиного сина, якого так любила мама та тато. Ісус плакав тоді, коли спускався з Єлеона до Єрусалиму, плакав. Хто би хотів би побачити очі чи сльози Христа? Хто би хотів би побачити? Плакати Ісусу, Творцю, який створив небо і землю, людство, вісім мільярдів населення на землі, плакати царю, якому всі вклоняються, якого всі признають, кажуть, віруючі, невіруючі, да всі нації знають, що є Бог. Йому плакати? Творцю плакати, а він плаче. Він спускається з Єлеона донизу, він плаче, плаче. Чому він плакав? Подивіться, традиції, культура, поведінка в старому колишньому часі на те, що людина їде на ослі, ось що означає. Коли якийсь полководець хоче заволодіти містом, він сідає на осла і їде до міста. І тоді ведуть переговори з тими, хто стоїть на мурах, на стіні. Веде переговори і каже, за моєю спиною сто тисяч вояків, готові обнажити меч, мати стріли, коп'я для того, щоб воювати. А у вас в місті всього двадцять тисяч. Ми заволодіємо вашим містом. Ніщо не вціліє перед моєю стотисячною армією. І тоді оці, стоячи зверху разом з царем, ведуть переговори. Здаватися, піднявши руки, і викинути білого прапора, чи воювати. Це вже рішення їхнє. І якщо вони приймають рішення здаватися, тоді він на ослі, полководець в'їжджає в місто, а за ним дають знак, і вся армія заходить і забирає місто без війни. Це найкращий вихід. Не воювати, кров не проливати, не вмирати і життя не віддавати. Здатися, викинути білого прапора. Але що трапилося в той час? Він спускається як полководець на ослі, щоб місто його прийняло. А що зробило місто Єрусалим? Що зробили в той час євреї, га? Не прийняли царя, не прийняли начальника, не прийняли керівника, не здалися. Тому що він плаче і каже: Єрусалиме, оскільки раз я хотів зібрати тебе під свої крила і зігріти тебе своєю теплотою, але ви не захотіли, ви відкинули, ви не прийняли мене. Я приходив в ваше місто, я приходив в вашу синагогу, я приходив до вашого храму, я хотів зібрати, я зціляв, я допомагав, я прощав, я милував, я благословіння давав, а ви мене відкинули. Полководець спускається на ослі.
Традиції того часу говорять, якщо полководець під'їжджає до стін і веде переговори з тими, що живуть в цьому місці, і каже, здавайтеся, а вони не здаються, тоді полководець вертається назад, пересідає із осла на коня, і тоді спускається і заволодіває містом. Оце традиції, ритуали того часу. І коли він спускався на ослі, то його не прийняло місто. То тоді що він робить? Вертається назад на ту саму Єлеонську гору і на дві тисячі років відходить до неба. На сьогоднішній день весь народ в Ізраїлі, ми йому розказуємо про спасіння, ми розказуємо про Христа. А вони кажуть, ні, Христос іще прийде, ми його чекаємо, Він прийде вмирати, Він прийде забрати наші гріхи, їхні очі закриті, ми любимо їх, це наші браття, природна вітка, це ті, через кого прийшло спасіння, але вони не зрозуміли. Тому що для нас прийшло спасіння, для язичників, які були відкинуті, були за воротами. Але прийде один день, що той Ісус, який піднімався з гори Єлеона, повернеться назад і ступить своїми ногами, і в Біблії написано, що гора розділиться на дві половини. І ось там він сяде на білого коня, так написано в Писанні, як переможець. Але не той, який воює мечем, але той, де на чолі написано його любов вічна, любов'ю бо вічною я полюбив тебе, тому то протягнув благоволю до тебе. Я полюбив тебе, тому то віддав життя. Він як полководець, який віддав життя, бо він є любов. Диявол має одну якість, якість не любити. Ви чули коли-небудь про те, що дьявол когось полюбив, а? А? Ви чули коли-небудь, що диявол когось любить? В любві, видишь ли, признается. Дорогая моя, дорогой мой, я люблю тебя. Ви чули коли-небудь таке? Ха, смішно, правда? Диявол любві не признається. Диявол ніколи не любив. Диявол не має якості любові, тому що задача і ціль диявола прийти, вбити, згубити і зруйнувати. Але він є любов. Тому то Господь, як твоє ім'я? Любов. А як його об'яснити? А неможливо об'яснити, бо любов є любов. Вона не об'ясняється, вона доказується. І вона була доказана на Голгофі, коли він, любов, зійшов з небес і взяв наші гріхи і помер за нас. Він явиться як полководець. Там його ноги назад повернуться на гору Єлеона, і він цими ж воротами буде в'їжджати в Єрусалим, якими колись він в'їжджав, але на ослі. Тоді його Єрусалим не прийняв, але прийде час, він його прийме. Шановні мої, я хочу сьогодні, щоб ми зрозуміли одну істину. Немає на землі дороги, щоб проминути і пройти Голгофу і Господа.
І ми зараз будемо молитися за тих, хто потребує зцілення. Пастор Максим, який приїхав, Господь його серце підготовив для того, молився вдома, він є на служінні в церкві, щоб молитися за зцілення. Ми сьогодні вранці молилися. Господь декого уздоровив по вірі. Але пам'ятайте один момент. Я хочу зараз повернутися до одного чоловіка, який створив фільм «Страсті Христові». Я думаю, що багато з вас бачили цей фільм. І коли він створив цей фільм, то там було написано навіть, як він йшов колись в кінотеатрах по цілому світі, бо він вийшов в одну десятку кращих фільмів тої епохи, того часу. І йому задали запитання. Скажи, Мел Гібсон, коли ти створював цей фільм, чого в твоєму фільмі стільки багато крові, що не можна дітям до шістнадцяти просто так дивитися? Це відомий артист, режисер із Голлівуда сказав так: це іще небагато, бо ми не можемо навіть уявити, як він обезображений був, побитий і розбитий. Коли дивився на нього Пилат, він сказав: бачу людину. Навіть не можна було взнати його. На нього били й давали йому тридцять дев'ять ударів. Чому тридцять дев'ять? Хто-небудь задався цим запитанням? Та ми скажемо, це старий заповіт. Та так написано, колись це було наказання у євреїв тридцять дев'ять палок. А чому Ісус прийняв тридцять дев'ять ударів? Я недавно почув таку дуже цікаву істину, яку дослідили лікарі цілого світу, коли вони були на одній із конференцій, що на сьогоднішній день існує тридцять дев'ять головних основних напрямків хвороби. Напрямків хвороби. Правда, є деякі там різновидності, трішки в сторону відходить та чи та хвороба, там є ті чи інші проблеми в тій хворобі, але головних напрямків хвороби є тридцять дев'ять. І ось він приймає цей удар. По його плечах лягає цей свинцовий наконечник, лопається його тіло, тріскається, кров появляється. Один удар, перший удар. За що? За щитовидку, якою страдають багато в Україні після радіації. Ось тобі удар по його плечах. За що іще удар? Ніхто такого не думав, ніхто не гадав. Усі знатоки світу в медицині платять мільйони доларів на дослідження, щоб сьогодні знайти якісь ліки від цукрового діабету. Хто коли міг подумати, що сьогодні Сполучені Штати мають десятки мільйонів? Хто міг подумати, що це зло, заразна хвороба прогресує в Європі, нападає на Україну і сьогодні підшлункова не працює? Але удар Ісуса по спині говорить про те, що я своїми ранами зціляю тебе від хвороби підшлункової, щоб вона давала інсулін твоє тіло.
Можливо, сьогодні спина болить, радикуліт. Можливо, сьогодні головні опухолі, ракові хвороби. Жінка по-жіночому страдає і немає допомоги. Лікарі кажуть, лікарства нема. А сьогодні медицина дорожчає, грошей нема їхати за кордон. І медицина в нашій країні дуже дорога. Що робити? Куди дітися? Там, в ранах Ісуса, є зцілення від твоєї хвороби, яка є сьогодні, чи легені, можливо, очі не добачають, можливо, слух згубила. Жінко, можливо, жіноча хвороба, ти не можеш мати дитинку. Вони один раз бували в багатьох місцях і молилися за маму. Каже, ми десять років в шлюбі, ми п'ятнадцять, ми хочемо дитинку мати. А я завжди запитуюся, а якщо буде п'ять, всі приймемо, тоді молимося. Якщо п'ять, а якщо тільки син і донька на том точка, то не будемо молитися, правда? Нехай Бог дасть, що ти хочеш від Бога. Ми будемо зараз молитися. Ми будемо молитися за чоловіка та жінку, молитися за брата і сестру, молитися за тата і за маму. У нас нічого немає, ми нікого не оздоровлюємо, ми не маємо сили оздоровити, але в Біблії написано, що якщо священнослужителі, ті, які проповідують Євангелію, мають помазання від Бога, будуть молитися до неба, не залежить привселюдно, тоді вірте, що віра і молитва ваша дасть оздоровлення. Дасть Бог жити. Я цього року буду проповідувати в одній країні, де буде зібрано понад п'ятсот тисяч людей на одному місці. Півмільйона. Я бував там, де було півмільйона. Я бував там, де було мільйон, де було мільйон п'ятсот тисяч. І коли піднялася гаряча молитва, коли зійшла сила Божа, я бачу, як маленька дівчинка бігає, їй три-чотири рочки, і кричить: мамі, мамі, where are you? Мамо, мамо, де ти? Тому що вона сліпою народилася. Ніколи мами не бачила, але знає голос мамин і каже: мамо, де ти? Бог дав очі. Я бачу, як глухонімі починали говорити, дівчата, хлопці, коли з колясок вставали, інвалідних колясках почала бігати. Я тоді плакав перед Богом: Господи, африканський континент, який має дуже велику бідність, і африканський континент, який потребує кусочка хліба, але така могутня віра. Нехай би Бог дав віру в Україні, щоб спасалися люди, щоб зцілялися від недухів, тому що ми проповідуємо Ісуса, який прощає, Ісуса, який звільнює, Ісуса, який зціляє. Він є Альфа і Омега, Він є перший і останній, Він початок і кінець, Він є вічний, і вічність з ним навіки вічні. Алілуя! Буде початок ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Варто служити Богу. Варто, варто служити Ісусу. Варто! Львівщина для Ісуса. Червоноград для Ісуса. Тому що ад для диявола, а небо для вас і дітей ваших.
Тому то я просив би, щоб ми всі встали зараз на наші ноги, хто є. Хто потребує зцілення зараз? Хто відчуває, що йому треба допомога молитви? Пройдіть сюди допереду, ми будемо зараз молитися за зцілення ваше. В Біблії написано, положать руки і будуть молитися за вас. Пройдіть сюди допереду, ми будемо всі молитися, хто потребує зараз зцілення від Ісуса. Але майте віру, майте віру, бо ми нічого не даємо. Дає тільки Господь.
Our brother here today has given you the answer to whatever is ailing you. Jesus Christ is your answer today.
І сьогодні мій брат говорив про те, що Ісус Христос є відповідь для вас.
And today, God is going to bless you.
І сьогодні Ісус хоче благословити тебе.
Jesus loves you with an everlasting love.
Він любить тебе і полюбив тебе любов'ю вічною.
The type of love that never goes away.
І тому то така любов, яку Бог дає, ніколи не відходить.
So today we're going to go before God
Зараз ми прийдемо до Бога.
and bring before Him exactly what we need.
І зараз ми принесемо до Нього і попросимо, щоб Він зробив те, що ми хочемо.
Whatever petition you have,
Все, що у вас є, що у вас болить,
God is able to meet that.
Господь має можливість забрати це все.
The Bible says that by His stripes you are healed.
Тому що в Біблії написано, через його рани
Jesus was beaten.
Господь був побитий, Він був поранений, але через його рани
He was whipped. And by those stripes, healing is yours today.
зцілення ваше сьогодні.
He wants to heal you.
Він хоче вас зцілити.
He wants to take care of you.
Він хоче потурбуватися за вас.
Whatever your need is, Jesus will take care of it today.
Все, що ви потребуєте в цей вечір, Ісус забере ці всі хвороби ваші.
He did it for me, and He will do it for you.
Він це зробив для мене. І Він зробить це для вас.
Jesus is here for you today.
Господь тут, щоб тебе зцілити.
God loves you
Господь любить тебе.
with an everlasting love.
Вічною любов'ю полюбив тебе.
Amen.
Амінь.
I want you to put one hand in your heart
Я хотів би, щоб ви зараз вірою положили свою одну руку на серце, якщо це можливо.
and the other hand lifted to heaven.
Другу руку підняли до неба.
Yes. Whatever you have today,
Це є прохання. І все, що ви хочете зараз від Ісуса,
whatever need you have, whatever is hurting you today,
все, що вас болить, що вас турбує,
let's trust God to heal you,
надійтеся на Господа, що Він сьогодні вас зцілить.
to take care of you today.
Щоб забрати всі хвороби і щоб потурбуватися за вас зараз.
Come with faith and God will heal you.
Прийдіть до Нього з вірою і вірте, що Він забере хвороби ваші.
Healing is yours
Тому що уздоровлення належить вам.
by faith in Jesus' name.
Через віру в Ісуса Христа.
Amen.
Амінь.
Let's pray.
Давайте будемо молитися.
Heavenly Father, I thank you today that Jesus Christ died and paid for my sin
Отець Небесний, я дякую Тебе сьогодні за те, що Ісус Христос помер за мене і заплатив ціну за мої гріхи.
and for the sins of everyone here today.
Щоб Щоб всі сьогодні отримали прощення.
Thank you that by your stripes we're healed.
Дякуємо за те, що ранами Твоїми ми зцілені.
And right now I speak healing
І зараз я відчуваю, зцілення йде до когось.
upon every person here right now.
Всі, хто є на цьому місці, на цій площі зараз,
Grant healing to everybody.
візьміть це зцілення, яке пропонує вам Господь.
Every person who is here right now,
Кожна людина, яка є тут на цьому місці, в ім'я Ісуса Христа, ми сповіщаємо, звіщаємо зцілення в ім'я Ісуса Христа.
in the name of Jesus, I declare you healed. In Jesus' name. Every need that you have, in the name of Jesus, we pray right now for it to be done.
Все, що ви потребуєте від Ісуса зараз, в ім'я Ісуса, ми запрошуємо, прийміть, будь ласка, вірою, в ім'я Ісуса Христа.
In the name of Jesus. God hears your heart.
Господь чує ваше серце.
He sees your tears.
Він бачить ваші сльози.
And He's concerned about you.
І Він турбується за вас.
By faith, He has healed you today.
Через віру вашу Він подарує вам зцілення.
We trust Him.
Ми надіємося на Нього.
And the healing is yours.
І ваше зцілення беріть в ім'я Ісуса Христа.
In the name of Jesus. Be healed.
Будьте оздоровлені.
Be healed.
Будьте оздоровлені.
Be healed.
Будьте оздоровлені.
Be healed.
Будьте оздоровлені.
For now and always.
Зараз, щоб ця хвороба ушла і більш не поверталася.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса Христа.
You're healed in Jesus' name. God bless you.
Ви отримайте оздоровлення. Давайте ми надіємося до Господа. Там, друзі наші, брати і сестри, християни, давайте ми закриємо наші очі. Нехай це свято, День П'ятидесятниці, буде святим. Браття, хто має відчуття, давайте помолимося. Це наші брати, це наші сестри, це діти Божі. Нехай зійде сила Божа для зцілення. Давайте будемо молитися: Господи, просимо Тебе в ім'я Твоє. Зціли, Господь, щитовідку. Зціли, Господь, підшлункову. Зціли, Господь, всю нервову систему. Зціли, Господь, тиск, щоб люди були уздоровлені, Господь, від гіпертонії, яка турбує, мучить, зціли, забери цю хвороби. Господи, в кого спина болить, ми просимо Тебе в ім'я Твоє, нехай Твої руки торкнуться спини. У когось ноги болять, не може ходити, нехай зараз починає ходити. Господи, хто не чує добре, відкрий уші, відкрий очі. Забери, Господь, хвороби легень, хвороби печінки. Господи, забери хвороби, які турбують сьогодні голову. Забери головні болі, Боже. Ми просимо Тебе в ім'я Твоє. Яка жінка потребує дотику Твого і зцілення, Господь, дай Твоє зцілення по-жіночому для жінки, яка потребує Твоєї милості. Церква, давайте піднімемо голос молитви до неба. Давайте будемо молитися. Нехай ця площа буде не площа стидливості, а площа благословіння, пробудження і слави Божої в день П'ятидесятниці. Молимося! Молимося, о Господи, нехай зійде Твоя сила. Не залежить, хто є тут. Ходять до католицької церкви чи православної, до протестантської, п'ятидесятницької чи баптистської. Це є люди, за яких вмирав Ти, і кров свою пролив, і через рани Твої Ти даруєш зцілення. Торкнися, захвати благодаттю, забери хворобу в ім'я Ісуса. В Твоїх тридцяти дев'яти ударах були хвороби наших братів і сестер, чоловіків і жінок. Забери ці хвороби. Господи, Когось є опухолі ракові, когось серце болить, Господь, сердечна недостаточність, Господи, сердечні болі, не може добре спати хтось, безсонниця, можливо, депресія, Господь, можливо, вакуум всередині, можливо, сьогодні вся нервова система збуджена, розбита, можливо, якась людина духовно, морально побита, потребує Твого зцілення. Дай, Господь, Твоє зцілення. Ми просимо Тебе в ім'я Твоє, торкнися Твоєю благодаттю, торкнися Твоїми ранами. Ми просимо Тебе Твоєї милості, ми просимо Твого дотику, дай Твоє зцілення, Боже, і допоможи в ім'я Твоє.